Взяти одну частину кореня лопуха і 10 частин води, довести кореня лопуха. Можна накопати кореня лопуха, а через тиждень-два вже будуть листочки, теж можна і їх використовувати. То корінь лопуха ріжеться, копається його зараз весняний, де він найбільш насичений соком, нарізається, заливається 10 частин води і доводиться до кипіння, і 15-20 хвилин варити на слабкому вогні, а тоді втирати в шкіру голови. В шкіру голови для того, щоб, по-перше, зміцнює корінь, волосяний корінь, цибулину волосяну, покращує кровообіг і тоді не випадає волосся, не січеться, має гарний блиск. Ну, а після того можна сполоскати плющом. Дуже добре так само заварити плющ, і 1 столова ложка на 200 грам води, і в кінці помити голову шампунем. Шампуні використовувати домашні, я зараз розкажу, як зробити шампунь з яйця. І помити шампунем таким і далі сполоснути плющем або кропивою. Кропива може бути і двохдомна, і жигавка. Дуже гарно тоді не електризується, має гарний блиск і здоровий вигляд.